Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про катування, тобто про кримінальне правопорушення, яке передбачено статтею 127 Кримінального кодексу України. А точніше, ми поговоримо про ті зміни, які зазнала ця стаття в 2023 році. Оскільки Україна зараз проходить євроінтеграцію, то, відповідно, все українське законодавство повинно відповідати європейському. Так, відповідно до частини 1 статті 1 Конвенції проти катувань та інших жорстоких, нелюдських або таких, що принижують гідність, видів поводження і покарання від 10 грудня 1984 року, визначено більш широке поняття катування, ніж було передбачено в Кримінальному кодексі в статті 127. І в цій конвенції катування означає будь-яку дію, якою будь-якій особі навмисне заподіюється сильний біль або страждання, фізичне чи моральне, щоб отримати від неї або від третьої особи відомості чи визнання, покарати її за дії, які вчинила вона або третя особа, чи у вчиненні яких вона підозрюється, а також залякати чи примусити її або третю особу, чи з будь-якої причини, що ґрунтується на дискримінації будь-якого виду, коли такий біль або страждання заподіються державними посадовими особами чи іншими особами, які виступають як офіційні, чи з їх підбурювання, чи з їх відома, чи за їх мовчазної згоди. Прошу акцентувати увагу саме на визначення, що таке катування, яке передбачено в конвенції, в зазначеній конвенції, тому що воно трішки відрізняється навіть після того, як внесли зміни в Кримінальний кодекс України. Тобто, є Європейська конвенція, в якій зазначено, що таке катування, є Кримінальний кодекс України, в якому також є кримінальне правопорушення, і там також є визначення катування, і воно трішечки вужче, ніж те поняття, яке в конвенції. Тому законодавець, Верховна Рада України, вона прийняла закон про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо удосконалення відповідальності за катування. Прийняла на 1 грудня 2022 року закон номер 2812/9, і відповідно цим законом внесли нову редакцію статті 127 Кримінального кодексу України «Катування». Зараз на екрані ви бачите, як раніше було, що було раніше, і справа, що змінилося. Те, що виділено зеленим, це, в принципі, істотно не змінилося або взагалі не змінилося. Те, що червоним, воно видалено, те, що жовтим, додано. Що ми бачимо? Що раніше катуванням було умисне заподіяння сильного фізичного болю або фізичного чи морального страждання шляхом нанесення побоїв, мучення або інших насильницьких дій. Тобто тут раніше було конкретно зазначено про певні форми прояву катування. Іншим шляхом катування раніше не визнавалось кримінальним правопорушенням. І відповідно до частини другої прибрали вчинення катування з мотивів расової, національної чи релігійної нетерпимості. І це правильно, що вони прибрали цю вказівку, оскільки дискримінація в частині першій, вона вже передбачає оці мотиви расової, національної, релігійної або будь-які інші нетерпимості, колір шкіри і таке інше. Зараз катування – це будь-яка умисна дія, тобто будь-що визнається катуванням, якщо воно спрямоване на заподіяння особі сильного фізичного болю чи морального страждання, і якщо воно вчинене з метою примусити її чи іншу особу вчинити дії, що суперечать їх волі, у тому числі отримати інформацію чи зізнання, або з метою покарати її чи іншу особу за дії, скоєні нею або іншою особою, чи скоєння яких вона або інша особа підозрюється, або з метою залякування чи дискримінації її або інших осіб. І що ми тут бачимо? В даному випадку, за частиною першою, суб'єкт є загальним, тобто будь-яка особа, фізична, відповідно. От. А відповідно до частини першої статті першої конвенції, хто може бути суб'єктом? Державні посадові особи чи інші особи, які виступають як офіційні, тобто виступають від імені держави. Тобто в розумінні конвенції, зазначеної конвенції проти катувань та іншого жорстоких, нелюдських або таких, що принижують гідність видів поводження і покарання, суб'єктом є саме спеціальний суб'єкт, державна посадова особа чи інша особа, яка виступає від імені держави. То в Кримінальному кодексі України в частині першій передбачено загальний суб'єкт, а вже частина третя жовтим виділено, якщо катування вчиняється ким? Представником держави, в тому числі іноземної держави. Про те, хто такий представник держави або представник іноземної держави, раніше було передбачено в примітці до статті 146 з позначкою 1 насильницьке зникнення. Зараз цю примітку прибрали зі статті 146 з позначкою 1 і перенесли в статтю 127 Кримінального кодексу України. Додали в катування. Ось тут ви її бачите справа. І що слід розуміти під представниками держави? Це службова особа. Що таке службова особа? Ми дивимося в статтю 18 Кримінального кодексу України, а також особа або група осіб, які діють з підбурювання, з відома чи мовчазної згоди держави. Наскільки правильно саме тут визначено, що це робиться з згоди держави, оскільки держава – це не є там фізичною особою, вона не вчиняє кримінальні правопорушення, і, як правило, держава – це політико-територіальний устрій суспільства і так далі, певні ознаки має. От. Тому в даному випадку краще було все ж таки запозичити визначення цього з Конвенції. Що тут зазначено? З їх підбурювання, з їх відома чи за їх мовчазної згоди. Їх означає або посадові особи державні, або особи, які виступають від імені держави. От тому саме таке визначення, як група осіб або особа, яка діє з підбурювання, з відома чи мовчазної згоди держави, ну, я вважаю, що це не дуже правильно. Можливо, навіть взагалі це неправильно. Тобто тут або службова особа, або інша особа, да, або група осіб, які діють з підбурювання, з відома чи мовчазної згоди службових осіб. От тоді це було б правильно. Ну і відповідно справа, ви бачите, що слід вважати під представниками іноземної держави. Зараз ми не будемо перераховувати, хто саме туди належить, ви можете самі подивитися. Так, і вже існує, в принципі, судова практика, оскільки ця норма вже діє в даній редакції трішки більше року. От, є в даному випадку багато вже вироків, і один з них ви бачите на екрані, і в чому саме тут обвинувачується особа в тому, що вона <clears throat> вчинила кримінальне правопорушення, передбачено статтею 127 Кримінального кодексу України і 146. Якщо коротко, то особа незаконно позбавила волю іншу особу, закрила її там в підвалі, чи де воно тут зазначено, і впродовж певного періоду, коли особа перебувала в закритому приміщенні, суб'єкт кримінального правопорушення систематично висловлював на її адресу образи та погрози фізичної розправи, що завдавало йому морального страждання. І в даному випадку, за новою редакцією, це саме катування, бо за старою редакцією це б катуванням не визначали. На цьому все. Дякую за увагу.